Сьогодні у випуску «Час пік» гуманітарний центр не припиняє роботу. У Совиному гнізді Ужгорода за тиждень видають більше двох тисяч одиниць допомоги.
І в цьому році ми вирішили десь так розширити нашу пропозицію.
Година споживчих знань. Фахівці Держпродспоживслужби проводять активну роботу із захисту прав споживачів з українською молоддю.
В березні місяці Держпродспоживслужби в Закарпатській області була запроваджена кампанія, називається «Знай права свої споживач».
У Рахові попрощалися із захисником Дмитром Панасовським, який помер від отриманих ран. сімнадцятого липня цьогоріч під час проходження лікування після поранення внаслідок бойових дій вдома помер військовослужбовець вісімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили у Рахівській міській раді. Вічна пам'ять герою. У горах Ужанського нацпарку виявили мертвим жителя Полтавщини. Прикордонний наряд відділу Стужиця Чопського загону виявив за два кілометри від держрубежу невідому особу без ознак життя. Знайшов людину, навчений на пошук собака. Військовослужбовці помітили труп чоловіка, який пролежав у лісі щонайменше декілька діб. Поруч із чоловіком знайшли рюкзак з його паспортом, особистими речами та грошима. За документами загиблий двадцятидев'ятирічний житель Полтавщини. Попередньо ознак насильницької смерті виявлено не було. Про цей випадок прикордонники повідомили Нацполіції. На трасі в Берегівському районі перекинулася вантажівка. Сталося це між селами Велика Копаня та Широке. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля «Вольво» з тентовим причепом не впорався з керуванням, через що транспортний засіб перекинувся, а з бензобаку на дорогу розлилося дизельне пальне. Керманич – шістдесятитрирічний житель селища Буштино Тячівського району. Чоловік не зазнав травмувань, тож від подальшої госпіталізації відмовився. На Рахівщині судитимуть організатора каналу незаконного перетину держкордону для військовозобов'язаних. У квітні цього року поліцейські встановили, що до організації протиправної діяльності причетний тридцятип'ятирічний житель Рахова. Чоловік підшукав чергового клієнта і домовився з ним про зустріч. Зловмисник обіцяв військовозобов'язаному за дві тисячі триста доларів США сприяти у переправленні останнього через річку Тиса за кордон. Правоохоронці затримали фігуранта саме під час отримання ним від клієнта частини обумовленої суми – тисячі доларів США. З місця події слідчі вилучили мобільний телефон зловмисника та гроші, здобуті незаконним шляхом. Під час несення служби в Мукачеві патрульні зупинили водія, який, рухаючись на авто «Шкода», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем патрульні помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому запропонували пройти медичний огляд. Однак чоловік відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів.
Пані Марина – переселенка з Харкова, вже майже рік проживає в Ужгороді. Каже, як приїхала в місто, волонтери одразу порекомендували звернутися по допомогу до місцевого гуманітарного центру «Совине гніздо». Відтоді тут і отримує одяг, продукти та інші необхідні речі. Цього разу їй вдалося потрапити на цікавий майстер-клас.
Я прийшла к Денису займатися цифровою грамотністю. Я що, так, щось знаю, щось не знаю. І там я узнала про цю інформацію, і я дуже це полюбляю. І, до речі, дуже мені подобається макраме. Я перший раз в житті сьогодні <laughs> зробила ці маленькі вузлики. Багато чого роблю, а от макраме не робила. А тепер прикоснулась. І настрій помінявся дуже добре.
Щодня у «Совиному гнізді» проводять різні розважальні і пізнавальні заняття і для дорослих, і для дітей В П О. Тут їх улюблений осередок для зустрічі, де можна не лише отримати допомогу, а й розвіятись та відпочити від буденних справ.
Сьогодні мені одна, не знаю, як сказати, учениця сказала гарну фразу, каже, я прийшла сюди з таким поганим настроєм, але зараз настрій значно краще. Ми включаємо музику, ми робимо хорошу атмосферу і дозволяємо людям буквально на декілька хвилин повернутися назад у той спокій і затишок душі.
Щодня по допомогу в «Совине гніздо» звертається сотні внутрішньо переміщених осіб. Керівник гуманітарного центру «Совине гніздо» Вікторія Синьо каже, волонтери стараються створити всі умови, аби переселенці не почували себе чужими в нерідному місті.
В цьому році ми вирішили десь так розширити нашу пропозицію, бо вже з двадцять другого року ми займаємося підлітками кожного тижня в співпраці з партнерською організацією Партнерське об'єднання Ужгород-Дармштадт. Ми проводимо таку суботню школу, де підлітки в неформальній такій обстановці можуть повчитися фінансової грамотності, малюванню, програмуванню. У нас там були курси фотографії, є теж майстер-класи. І в цьому році ми доповнили нашу пропозицію іншою віковою категорією, це п'ятдесят п'ять плюс. На щастя, ми знайшли і виграли два проекти якраз для цієї вікової категорії. В рамках цих проєктів відбуваються як і сьогоднішній майстер-клас, так і курси комп'ютерної грамотності, курс «Смартфон для бабусі і дідуся», де ми пояснюємо, як підключитися, як там записатися до лікаря, як подивитися, коли маршрутка їде, тобто такі речі. Але є, наприклад, лекції по кібербезпеці, щоб не піддатися на дзвінок, що ой, ваш внук або внучка в біді, перераховуйте нам гроші.
Крім того, в «Совиному гнізді» працює двічі на тиждень група здоров'я для переселенців вікової категорії шістдесят плюс, де старше покоління може потанцювати зумбу і відволікти себе різними активностями. Щоб приєднатись до розваг, представники центру постійно публікують оголошення в соцмережах. Усі заняття для В П О тут безкоштовні.
Хід будівництва реабілітаційного центру для військовослужбовців і цивільних в Ужгороді оглянули перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький та заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Системна робота із ветеранами та турбота про них і їхні потреби у фокусі державної та регіональної влади. Після реконструкції центр буде розрахований на сто тридцять чотири — сто сорок ліжок і працюватиме тут професійна мультидисциплінарна команда, яка допомагатиме військовим та цивільним відновитися після поранень, травм, наслідків недуг. Завершити роботи планують до тридцять першого січня двадцять шостого року. Для реалізації проекту цьогоріч в обласному бюджеті передбачено шістдесят мільйонів гривень. У хуському селі Колочава горів гараж, де зберігалися автозапчастини і диспаливо. Перехожий побачив дим зі споруди на вулиці Шевченка і одразу ж кинувся на допомогу. Разом із сусідами він відкрив двері та пробував загасити полум'я із вогнегасника. Уже за кілька хвилин на місці події працювали бійці Де Ес Ен Ес, які за півгодини ліквідували пожежу і не допустили її поширення на сусідський житловий будинок. Оскільки в гаражі зберігалося багато диспалива, рятувальники застосували піну для гасіння вогню. Полум'я знищило покрівлю та перекриття споруди на площі сімдесят квадратних метрів. В Ужгороді до патрульних надійшло повідомлення про те, що на балконі багатоквартирного будинку на вулиці Заньковецькій уже тривалий час перебуває малолітня дитина. П'ятирічна дівчинка залишилася одна в помешканні і не могла відчинити двері. Торівці перелізли через сусідній балкон і невдовзі дістались помешкання. Згодом прийшов старший брат дівчинки та розповів, що їхня мама перебуває на стаціонарному лікуванні, через що він був змушений навідати її. Поліцейські доправили дітей у лікарню до мами, а їхня сусідка пообіцяла, що якийсь час наглядатиме за дитиною.
Юні споживачі Закарпаття повинні знати про свої права. У рамках освітньої ініціативи «Година споживчих знань» спеціалісти управління захисту прав споживачів відвідали дитячий оздоровчий табір «Білочка» на Мукачівщині.
В березні місяці Держпродспоживслужби в Закарпатській області була запроваджена кампанія, називається «Знай права свої споживач». Ми працюємо на сьогоднішній день з дітками, так як в Закарпатській області найбільша кількість сьогодні дитячих таборів і найбільша кількість діточок. А взагалі ми вже працювали в школах, це дев'ять шкіл, і зараз на сьогоднішній день це вже сьомий дитячий табір, де ми працюємо. Ми розказуємо про що знає, має право знати споживач, які його права, на куди він може звернутися, як убезпечити себе від недоброякісної продукції, яку він може придбати. Надалі працюємо так само над рекламою, що він бачить, яка користь цієї реклами, що він може взяти і що винести для себе некорисного. Працюємо над тим, як працювати з мобільними телефонами за і проти, чи є це за і проти. І надалі Основне питання, яке будемо сьогодні розглядати, це тютюнопаління. Так ви знаєте, що масштабна кампанія йде від президента, від нашої служби. Розказуємо діткам, чому шкідливі сигарети, чому шкідливий тютюн, як ми з цим боремось і як ми можемо цим, цим запобігти.
Головна мета – розбудувати свідоме суспільство, де кожен знає свої права та вміє їх захищати. Особливо важливо сьогодні, кажуть фахівці, донести до молоді інформацію про шкоду тютюнопаління, використання новітніх гаджетів для куріння, а також їх права на бездимне оточення.
Разом з тим, діткам важливо розказати про шкоду тютюнопаління, оскільки в цьому таборі, як нам розказали, є група спортсменів, які <laughs> не просто відпочивають, а ще й займаються спортом. Важливо дітям знати, наскільки шкідливе тютюнопаління, і не тільки тютюнопаління, а куріння кальянів, вейпів, електронних сигарет.
Фахівці Закарпаття активно співпрацюють з українською молоддю. За період таборування в області спеціалісти відвідали вже сім дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Окрім цього, у рамках освітньої ініціативи «Година споживчих знань» фахівці також працюють з учнями та відвідали дев'ять навчальних закладів.